Вітаємо! Розповідаємо, як можна спростити процес нарахування відрядної зарплати. Відтепер, завдяки оновленням системи обліку, ви можете створити документ «Відрядна зарплата» на основі відразу декількох документів підстав. Це дозволяє зекономити час та скоротити документообіг. В загальному реєстрі з переліку документів обираємо ті, на підставі яких хочемо сформувати відрядну зарплату. Тиснемо «Створити на підставі», далі кнопку «Відрядна зарплата». Зверніть увагу, що створити документ можна лише за умови, що всі документи підстави належать до одного календарного місяця. В інакшому випадку кнопка не активується. Відкриється форма, права частина якої автоматично заповниться номенклатурою з документів підстав. Далі додаємо співробітника, обираємо вид нарахування, вказуємо суму та розподіляємо за потреби. Обов'язкова умова. Дата створення документа «Відрядна зарплата» повинна входити в період створення документів підстав. В оновленій версії системи є поле для вибору періоду документів, на базі яких створюється відрядна зарплата. Після внесення всіх даних зберігаємо документ. Переходимо в модуль «Зарплата», далі «Відрядна зарплата». Тут буде відображатися новостворений документ, сума та документи підстави. При створенні документа з реєстру є перемикачі «Документ в табличній частині» або «Співробітник в табличній частині». Перемикач вимкнений за замовчуванням при створенні нового документа та в усіх існуючих документів. При активації перемикача з'являється поле «Документ підстава». Обираємо операцію та документи за обраний місяць, тиснемо кнопку «Заповнити», після чого номенклатури підтягнуться до таблиці. Процес нарахування відрядної зарплати значно спрощується завдяки можливості об'єднати кілька документів виробництва. Дякуємо за перегляд!